Ого. Де ну витягнеш? Буде якось вилім я до. Може, засосало. Тут повна бочка і не. Оце.
Не витягну, треба воду зливати.
Воду зливати. Мул. Земля.
А що воно прилипло чи що?
Не знаю. Зараз будемо дивитися.
О!
Ай. Ржава. Воно якось, мабуть, втягується.
Буде, а та й з соском чи ні?
Ні.
Груша без соска?
Без. Може, воно якось так причіплено. Вже нарешті дістали її. <coughs> Вона була прикручена. Помили. Це показати стан, що всередині. Так хочу. Ну, не покажу. Воно таке лизяве. Зараз покажу десь тут. Десь отут дирка. Маленька. В общем, ну, найду, зараз включусь, покажу. Буду ставити таку італійську. Це бачок на 50 літрів. Переставлю зараз ніпеля, підкачку туди. Якийсь кусок резини знайду. Переставлю, щоб цю не різати. Заказувати не хочу. У нас була така, кажуть, що ставлять, наче непогано. Італійська 35-50 літрів. Ну, зараз таку буду ставити. Не хоче камера фокусувати. Ну от. Виновник торжества.
Наче невеличка дирка, але проблем скільки. Буду ставити, то.